Унікальний спортивний комплекс відтепер у Івано-Франківську. Поле для пляжного футболу та волейболу у день народження Івано-Франківська відкрили спільно із НФК «Ураган» на Пасічній поблизу Німецького озера. Новоспоруджений комплекс дозволить проводити спортивні змагання чи турніри влітку із пісочним полем для пляжного волейболу та футболу та взимку із модульним штучним покриттям для міні-футболу, волейболу та баскетболу.
Дуже приємно, що спортивна інфраструктура міста розвивається. Відкриття цього сучасного майданчика – це є дуже важливо. Місто сюди виділило 2 мільйона гривень, 4 мільйона ще було виділено з державного бюджету. Хочу подякувати народному депутату України Володимиру Шкварилюку, який пролобіював. Ну і ми маємо можливість мати сучасну ще додаткову споруду. Я думаю, що таких споруд мають бути в кожному мікрорайоні нашого міста. Тоді ми можемо говорити про спортивний сучасне місто Івано-Франківськ.
Ця футбольна багатофункціональна арена із накриттям для ігрових видів спорту перша в Україні. І така інфраструктура дуже важлива для розвитку фізичної культури та спорту.
Це продовження проекту розвитку цієї спортивної території на Пасічній біля Німецького озера. Спочатку ми зробили два штучних майданчика, одне піщане поле, і потім з'явилась ідея нашого колеги, бувшого президента Асоціації пляжного футболу України. Давайте ми на Україні зробимо такі потужні поля, криті майданчики для розвитку пляжних видів спорту, зокрема футболу. І от від цієї ідеї пройшло, мабуть, півтора року, і ми воплощаємо сьогодні цей проект. Поставили світодіодне економне освітлення, яке дозволяє і мати гарну картинку по телебаченню, і всякі інші події знімати. Але під час весни і осені кладеться оце універсальне покриття для абсолютно різних спортивних міроприємств. Від танців, закінчуючи знову ж футзалом, великим тенісом, волейболом. Все це можна проводити тут.
Протестували комплекс товариським матчем національних збірних України та Молдови із пляжного футболу. Поєдинок завершився із рахунком 4-1 на користь української команди.